Конічива ютуб. Продовжуємо тести відеокарт старої епохи. І сьогодні у нас на столі легендарна Nvidia G T X двісті шістдесят. Ця карта як дід у маршрутці. Вона не така швидка, не така потужна, як раніше, але все ще може розповісти цікаві історії. Тож ви на каналі Crossfire, і ми починаємо. Перед початком хочу розповісти про свій телеграм-канал, де публікуються інсайди каналу та різні смішнявки. Посилання в описі. Реліз карти відбувся шістнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Створена за шістдесятип'ятинанометровим техпроцесором, вона представляла себе середньобюджетний варіант двохтисячної серії Nvidia. Поставлялась вона за чотириста п'ятдесят доларів а США і була конкурентом H D сорок вісім п'ятдесят, про яку я розповідав вам у минулому відео. Придбав я відеокарту на барахолці O L X за триста гривень, доставкою Укрпошти. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи взагалі хтось користувався її. Таких слідів експлуатації на карті майже непомітно. І що мене здивувало, так це турбіна. Вона неймовірно тиха і по гучності тягалась з моєю десь сімдесят. Плюс температури трималися у районі шістдесяти градусів, що для турбіни дуже хороший результат. Що ж до характеристик самої відеокарти. Графічний процесор джі двісті, техпроцес шістдесят п'ять нанометрів, відеопам'яті вісімсот дев'яносто шість мегабайт формату джі ді ар три, шина пам'яті чотириста сорок вісім біт, тактова частота ядра п'ятсот сімдесят шість мегагерц, підтримка ей пі ай DirectX десять, OpenGL три крапка три, OpenCL один крапка один та CUDA один крапка три. Як і у минулому відео, тестувалося на шлакоблоці, зібрано з того, що було під рукою, базуючись на процесорі ей ем ді Athlon п'ять тисяч плюс, шість гігабайт ді ді ар два пам'яті та Windows сім, яка була записана на жорсткий диск. Блоком харчування став рисовий ветеран з провінції Хуінджо з такими ж чесними, як слова тємщика, чотириста ватами. Переходимо до тестів. ен еф ес Carbon. При роздільній здатності тисяча двадцять чотири пі та максимальній графіці гра видає стабільні шістдесят кадрів. Пройти гру чи покататись по нічному місту вже під легендарні треки з нульових ви зможете без проблем. Сталкер Поклик Прип'яті. Full ейч ді та високі налаштування видають такі бажані для тодішніх геймерів шістдесят еф пі ес. У ту мить я навіть відчув себе сталкером, який знайшов артефакт під назвою стабільний еф пі ес. Тож якщо ви чомусь пропустили цю гру, то в парі з даною картою ви зможете без проблем поринути у світ сталкера.
А от Battlefield змусив мене відчути себе рядовим геймером того часу. Тобто дякую, що взагалі запустився. При H D та низьких налаштуваннях ми маємо від двадцяти до тридцяти F P S, якщо дивитися у мильну землю чи бігати у вузьких коридорах. Але варто опинитися на вулиці, як вище двадцяти п'яти кадрів ми не побачимо. Це нагадало мені реліз на пі ес три, тільки без можливості сказати, ну це ж консоль, що ви хотіли. Але якщо серйозно, то GTX двісті шістдесят тут явно не в своїй тарілці. Мафія два, Full H D та високі налаштування. Та при таких налаштуваннях ми отримаємо від тридцяти до сорока F P S. Гра йде плавно, без якихось помітних для ока дропів, а райони міста нагадують лівий берег Києва. Тож якщо ви любите ретро-атмосферу, то GTX двісті шістдесят вас не підведе. Перший Crysis, розширені дев'ятсот пі та високі налаштування. І ми маємо наступну картину. У джунглях та контакті з невеличкою групою корейців, що пішли по гриби у районі Курську, ми отримали від тридцяти до сорока F P S. Але як тільки починається масивна стичка на форпостах, F P S падає до двадцяти п'яти. Це як гра в хованки, де ти ховаєшся від ворогів не тому, що так треба, а тому, що F P S падає. Але на то це і Crysis, при бажанні пройти можна. Skyrim. Розширення Full H D, високі налаштування графіки. І на поверхні, блукаючи по лісах та горах, ми маємо від сорока до тридцяти F P S. У підземеллях же кадр тримається в стабільних шістдесяти. І знаєте, що найцікавіше? Гра настільки мене затягнула, що ніби я за чиєюсь магічною волею купив собі Skyrim у Steam. Скажу більше, я купив Skyrim другу, і то ще не все, бо я замовив собі п'ятдесятисантиметрову срібну ікону з обличчям Тода Говарда та переписав своє майно на компанію Bethesda. Якщо знаєте, як діяти у таких ситуаціях, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені, чесно кажучи, страшно. Ну що ж, підведемо підсумки. GTX двісті шістдесят – це справжній ветеран, який здатен показати себе у іграх пізніх нульових та десятих. До того ж, показала вона себе куди краще від свого опонента у вигляді сорок вісім п'ятдесят, але для сучасних ігор вона вже, на жаль, не підходить. Хоча, якщо ви любитель бетменських налаштувань і не боїтесь F P S у стилі слайд-шоу, то двісті шістдесят через скрип може запустити на собі ігри до дві тисячі шістнадцятого року через різного роду емулятори DirectX одинадцять. А на цьому все. Дякую, що додивились. Ви були на каналі Crossfire, у мікрофону був Фелікс, а я пішов грати у Skyrim.